Привіт, з вами канал Knight Play, і сьогодні ми будемо розпаковувати новий набір з Майнкрафту. І ми почнемо. Пакетик. І це в нас відьма. Вау, металева. Як тут. А тут у нас інструкція така. На мені випала відьма. Прям така красива, металева. Дуже класно. Тут ще є інші фігурки, але вони мені не попалися. Це дуже класна фігурка. На цьому я буду завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Я кожен читаю. На сьогодні на цьому все. Гарного дня. До побачення.